Леді Джейн Гудолла революціонізувала наше розуміння наших найближчих двоюрідних братів Прима. Спадщина Джейн Гудолл – більше, ніж просто шимпанзе, заклик до дій на майбутнє. Смерть леді Джейн Гудолл, прапор захисту природи та революціонера в розумінні людства та його місця у світі, спричинила хвилю скорботи та визнання у всьому світі. Її внесок у науку, захист прав тварин і, зрештою, в нашому розумінні себе, є величезним і незаперечним. Але я вважаю, що в цій смутку важливо не тільки оплакувати втрату, але й реалізувати його спадщину як потужний заклик до дій, особливо в епоху безпрецедентних екологічних проблем. Я пам'ятаю, як у дитинстві я вперше побачив документальний фільм про Джейн Гудолл, спостерігаючи за шимпанзе в Танзанії. Мене вразила її здатність встановити зв'язок з цими тваринами, її терпіння та повага до природного середовища проживання. Тоді я все ще не зрозумів цілої глибини її наукових відкриттів, але я вже відчував, що вона виявила для мене щось важливе. Вона показала мені, що навколишній світ – це не просто прикраса для людських справ, а складна та взаємопов'язана система, в якій кожна істота відіграє певну роль. Джейн Гудолл вчинила реальну революцію в науці, кидаючи виклик усталеним ідеям, що він робить людину унікальною. Його виявлення, що шимпанзе використовується інструментами, перетворило думку про те, що лише люди мають здатність до винахідливості та вирішувати проблеми. Це відкриття не тільки розширило наше розуміння природи, але й змусило нас переосмислити своє місце у світі. Але, мабуть, найважливішим внеском у Джейн Гудолл була її здатність розмовляти з людьми мовою, яку він розуміє. Вона не просто говорила про наукові відкриття, вона поділилася своєю пристрастю до природи, турботою про тварин та переконання, що ми можемо змінити світ на краще. Її здатність надихнути людей на захист природи стала її основною зброєю в боротьбі за збереження дикої природи. Неможливо не відзначити труднощі, з якими їй довелося зіткнутися на своєму шляху. В епоху, коли наука була переважно домінуванням чоловіків, його нетрадиційний підхід до досліджень та тісний зв'язок з вивченими тваринами спричинив скептицизм і навіть насмішки. Але вона не здавалася, продовжуючи свою роботу з наполегливістю та відданістю. Її наставник, професор Луї Літа, побачив у неї щось більше, ніж просто вчений, він побачив людину, розум якого не був зіпсований редукціоністським ставленням науки до тварин.
Я вважаю, що Джейн Гудолл була не лише великим вченим, але й чудовим гуманістом. Вона зрозуміла, що захист природи – це не лише питання підтримки дикої природи, а й питання захисту майбутнього людства. Зрештою, наша доля нерозривно пов'язана з долею планети. Її слова сказали за рік до смерті сьогодні особливо актуальні: ми ще маємо час сповільнити зміни клімату та втрату біорізноманіття. Але це вікно, яке закривається. Це не просто заява про факт, це заклик до дії. Я думаю, що зараз, в епоху глобальних екологічних криз, спадщина Джейн Гудолла набирає особливе значення. Ми повинні не тільки оплакувати її втрату, але й надихнути її приклад продовжувати свою справу. Що ми можемо зробити? Підтримка організацій, що займаються захистом від природи. Є багато організацій, які працюють над збереженням дикої природи та охорони навколишнього середовища. Підтримувати їх фінансово або волонтерську роботу. Змініть свої споживчі звички. Купуйте екологічно чисті продукти, зменшіть споживання пластику, економте воду та енергію. Розподіліть інформацію про екологічні проблеми. Поговоріть про них своїм друзям та близьким, беріть участь у екологічних діях та кампаніях. Сформуйте себе та інших. Чим більше ми знаємо про проблеми навколишнього середовища, тим краще ми можемо зрозуміти, як їх вирішити. Не бійтеся бути голосом тих, хто не може говорити. Захист природи – це наша загальна відповідальність. Я впевнений, що Джейн Гудолл хотіла б не витрачати час на скорботу, а приступити до роботи. Вона вважала, що у нас є шанс врятувати планету, і що кожен з нас може сприяти цій справі. Її приклад показує, що навіть одна людина із пристрастю, наполегливістю та вірою у власну силу може змінити світ. Давайте надихнемо її спадщину, і ми разом створимо найкраще майбутнє для нашої планети. На закінчення я хочу сказати, що Джейн Гудолл була не просто легендою науки та захисту природи, вона була символом надії. Її життя та її робота – це нагадування про те, що ми можемо змінити світ на краще, якщо діятимемо разом. І це найцінніша спадщина, яку вона залишила нас. Її заклик до дії – наш обов'язок. Її приклад – наша мотивація. Її спадщина – це наша відповідальність. Пам'ятайте, що кожен невеликий крок має значення.
Я вважаю, що ми можемо виправдати її надії та створити майбутнє, в якому люди та природа зможуть жити в гармонії. Пусть ее дух вдохновляет нас на великое дело. И пусть ее имя останется в нашей памяти навсегда. Не забывайте о важности сохранения биоразнообразия и защиты окружающей среды. Каждый из нас может стать частью решения. Не позволяйте работа пропасть даром. Стремитесь к устойчивому развитию и бережному отношению к природе. И помните, будущее планет в наших руках. Пусть наследие будет жить вечно. Благодарим вас, Джейн Гудолл, за вашу невероятную жизнь и работу. Ваша память будет жить в наших сердцах. Давайте же продолжим ваше дело. Мы не можем позволить себе оставаться равнодушными. Вместе мы можем изменить мир. Не забывайте о важности образования и просвещения в вопросах защиты окружающей среды. Поддерживайте научные исследования и проект, направленные на сохранение биоразнообразия. И помните, будущее планет зависит от наших действий сегодня. Спасибо вам за ваш вклад в защиту окружающей среды и за ваше вдохновение для будущих поколений. Давайте же вместе стремиться к созданию устойчивого и гармоничного мира для всех живых существ. И помните, каждый из нас может стать героем защиты окружающей среды. Благодарим вас, Джейн Гудолл, за ваше невероятное наследие. И пусть ваше имя будет вечно жить в наших сердцах. Давайте же вместе строить лучшее будущее для нашей планеты. И помните, каждый из нас может внести свой вклад в защиту окружающей среды. Спасибо вам за ваше вдохновение и за ваше наследие. И пусть ваше дело будет жить вечно. Давайте же вместе строить мир, в котором люди и природа смогут жить в гармонии. И помните, каждый из нас может стать частью решения. Спасибо вам за ваше невероятное наследие. И пусть ваше имя будет вечно жить в наших сердцах. Давайте же вместе строить лучшее будущее для нашей планеты. И помните, каждый из нас может внести свой вклад в защиту окружающей среды. Спасибо вам за ваше вдохновение и за ваше наследие. И пусть ваше дело будет жить вечно. Давайте же вместе строить мир, в котором люди и природа смогут жить в гармонии. И помните, каждый из нас может стать частью решения. Спасибо вам за ваше невероятное наследие. И пусть ваше имя будет вечно жить в наших сердцах. Давайте же вместе строить лучшее будущее для нашей планеты. И помните, каждый из нас может внести свой вклад в защиту окружающей среды.
Спасибо вам за ваше вдохновение и за ваше наследие. И пусть ваше дело будет жить вечно. Давайте же вместе строить мир, в котором люди и природа смогут жить в гармонии. И помните, каждый из нас может стать частью решения. Спасибо вам за ваше невероятное наследие. И пусть ваше имя будет вечно жить в наших сердцах. Давайте же вместе строить лучшее будущее для нашей планеты. И помните, каждый из нас может внести свой вклад в защиту окружающей среды. Спасибо вам за ваше вдохновение и за ваше наследие. И пусть ваше дело будет жить вечно. Давайте же вместе строить мир, в котором люди и природа смогут жить в гармонии. И помните, каждый из нас может стать частью решения. Спасибо вам за ваше невероятное наследие. И пусть ваше имя будет вечно жить в наших сердцах. Давайте же вместе строить лучшее будущее для нашей планеты. И помните, каждый